В відеоогляді одна із найкращих моделей зет ем дев'яносто три, зет ем сімнадцять, кульки страйкбольні нуль дванадцять. Це один із найкращих комплектів подарункових для дітей віком від семи до чотирнадцяти років. Автомати зет ем дев'яносто три, вони виконані в основному з пластику та металу. Ось так поставляються вони, заплексовані такою слюдою. В комплекті пластиковий магазин на п'ятсот куль з автоподачею. Гребінець знаходиться на п'ятці магазину. А викрутка для того, щоб закріпити приклад на ось цю планку, там де йде три отвори. Сам приклад, в якому знаходиться декілька металевих таких штирів, які утяжують саму конструкцію. Іде стартова упаковка куль, десь штучок п'ятдесят, сам автомат. Сам автомат майже весь виконаний з пластику, окрім е, частково внутрішніх механізмів, антабки для кріплення ременя, штирів для кріплення прикладу та затвора, який знаходиться з інс-, з іншої сторони. Також пістолет зет ем сімнадцять, найкраща модель фірми Сіма, модель зет ем сімнадцять. Іде тут блокування спускового механізму, затворна затримка, ємність магазину п'ятнадцять куль. Можна неповну розборку зробити за допомогою клавіш, відео можете переглянути на нашому каналі. Докупити до цього набору можна ось таку модульну, модульну кобуру напоясну, яка кріпиться. Дуже гарно сидить з цим пістолетом. Також в комплекті з автоматом та пістолетом іде ось така стартова упаковка куль нуль дванадцять страйкбольних. В упаковці п'ять тисяч штук, вказано на упаковці. Виробник бі бі King, не самий там суперкласний, але для іграшкової зброї підійде. Та можна докупити ось такий ремінь двоточковий. Це ремінь від страйкбольної зброї, але в принципі такі можна купити окремо, вони коштують там в діапазоні до чотирьохсот гривень і якості трошки кращі. Тобто це просто тестовий ми взяли, в комплект з автоматом він не входить. Так, зараз потримай, будемо розпаковувати. Сам автомат, регулюється мушка, точніше не мушка, а цілик.
Можна відкрити флажок, який повинен знімати ось цю газову трубку, але він її не знімає. Також є регулювання хоп-ап, закручування кульки при виліту, це збільшує дальність польоту кулі, переключення на одиночний режим та запобіжник. При переключенні на запобіжник затворна рама до кінця не взводиться. Автомат стріляє тільки одиночними. В принципі, можна подивитись, що знаходиться під кришкою ствольної коробки всередині, змащувати періодично. Дуже просто закривається. Зараз закріпимо приклад. До речі, якщо у вас в автоматі ось ці кріплення, які знаходяться в самому прикладі, трошки зміщені, нічого страшного в цьому немає, ви можете їх викруткою трошки подвинути і після цього закріпити винтами в приклад. Таке дуже часто буває при транспортуванні, вантаж е, дуже сильно розтрясує і після цього зміщуються ось ці кріплення. Вставляємо першим отвором вверх, дуже туго заходить в сам приклад. В комплекті є ось такі три винта, які ми використовуємо для кріплення. Дуже просто все це робиться, нічого важкого немає тут. Треба ще трошки подвинути, тому що там не достає воно. Закріпимо на два винти. Чому? Тому що дуже довго будемо їх крутити. Швидше набагато буде. Кульки бажано використовувати в автоматі і пістолеті білі страйкбольні. Чому? Тому що ось такі звичайні, які продаються в магазинах, вони не завжди нормальної якості. Я совітую купляти окремо ось такі. Засипаємо магазин автомату під зав'язку. Там п'ятсот, плюс-мінус п'ятсот куль знаходиться всередині.
Магазин готовий до використання. Для того, щоб повністю підготувати його до стрільби, засипали, прокручуємо гребінець, щоб гребінець був внизу, і до появи куль в шахті. Коли кулі з'явились вже тут, після цього вставляємо його в автомат і підкручуємо ще десь разів десять. Все, автомат готовий до стрільби. Так як в комплект автомату не входить ремінець, ми зараз надінемо його, скажімо так, якщо придбали ми його окремо, ставимо на запобіжник, кладемо. Антабка для кріплення. Ось перша, ось друга знаходиться біля газової трубки. Одягаємо. Все, автомат готовий до використання. Відкладаємо його в сторону. Тепер будемо знімати огляд на пістолет. Пістолет постачається так само в картонній коробці, закритий е, плівкою. Функціонал пістолету, я думаю, що ви в принципі знаєте, але я повторюсь. п'ятнадцять куль, затворна затримка, блокування і неповна розборка. Для того, щоб зробити неповну розборку, фіксуємо на затворну затримку, виймаємо магазин. Після цього знімаємо п'ятку, знімаємо з затворної затримки, робимо постріл і нажимаємо дві, дві клавіші вперед. Після цього пістолет повністю розбирається. Для того, щоб його зібрати, в принципі, все так само робиться. Дві клавіші вниз, відтягуємо його назад, ставимо на затворну затримку, вставляємо п'ятку, вставляємо магазин вже з кулями, щоб кулі подались одразу в стволик. І можемо стріляти. Докупити до пістолету по бажанню можна ось таку модульну кобуру. В комплекті з нею йде ось такий шестигранний ключ. Для того, щоб налаштувати нахил, йде ось така інструкція від виробника, запаковано в звичайному поліетиленовому такому зіплоку. Як фіксується сама кобура. Дуже туго, по-перше, входить сам пістолет.
Витягнути його можна, в принципі, так само, але дуже-дуже туго він заходить. Нажимаєте ось цю клавішу і витягуєте. Тобто з часом воно буде заходити трошки легше, але, в принципі, чим туго, чим тугіше воно заходить, тим краще це для пістолету. Дуже класно виглядає, він не випаде просто так. Зараз покажемо, як воно виглядить на поясі. Ось так. Фіксуємо його на пояс. Все, кобура зафіксована, тобто ви можете пістолет взяти. Ми зараз зарядимо його, щоб одразу після того, як це все зробимо, будемо робити постріли. Кулі встають в два ряди. Небагато куль зарядимо. В принципі, цього буде достатньо. Ставимо на блокування, щоб пістолет просто так не стріляв. Виглядає дуже класно це все. І зараз зробимо. Дуже важко, я так розумію, буде його витягувати. Але, в принципі, нехай краще буде витягувати важко, чим він буде просто випадати. Так, беремо автомат, надінемо його ось таким чином, щоб можна було використовувати і пістолет, і автомат одразу. Відводимо затвор. Отак, мабуть, надінемо його і зробимо пару пострілів. Вставай трошки ближче. Так. Будемо стріляти, там он є такий невеличкий пеньок. Налаштуємо зараз хопап і заодно зробимо декілька пострілів. Може, стань отут збоку біля мене. І фокус наведи, будь ласка, щоб наші глядачі могли бачити. Ось так. Угу, все чудово. Перемикаємо з блокування на вогонь. Трошки закручений хопап, послаблюємо його. Ще послаблюємо. Ще може трошки.
Можна брати кулі, до речі, трошки важчі, щоб стріляло краще. Видно, як летить?
Да.
Трошки закручу вверх, можна взяти кулі важчі, потужність буде краще. Але, в принципі, із такої відстані воно стріляє дуже, дуже непогано. Після того, як ви, наприклад, граєтесь з дитиною там, або дитина сама грається, дуже просто все зробити. Ви перекидуєте його на ту сторону, на яку вам е, зручніше автомат. Наприклад, там, я не знаю, на праву або на ліву сторону. Ви його перекинули. Ось таким чином він буде висіти у вас. І після цього ви можете використовувати кобуру. Кулі тут заряджені, з блокування зняли, зарядили і можете робити постріли. Все. Стало на затворну затримку, зарядили кулі, вставили, зняли з блокування і далі можете стріляти або ж поставити нам на затримку, щоб можна було використовувати далі. Дуже крутий комплект. Дуже крутий комплект. Він коштує там в діапазоні десь дві тисячі там, триста гривень, дві тисячі чотириста. Все залежить від того, як міняється курс, курс е, валюти. Такий комплект навряд чи хтось продає, окрім нас, тому що я особисто придумав комплектацію цього пістолету з автоматом, кобурою, ременем, додатковими кульками. І щоб все це виглядало так круто та аутентично. Ми залишимо посилання на цей комплект під відео. Можете заходити по посиланню в O L X, замовляти його там. Можете дзвонити, писати, якщо вам щось цікаво або вам сподобалось це відео. Діліться зі своїми друзями, надсилайте своїм батькам, якщо ви хочете замовити такий комплект. Всім дякую за перегляд. Чекаю ваші вподобайки, коментарі. Можливо, якийсь комплект ви хочете, щоб ми зняли, виклали або просто побачити, як він буде виглядати. Всім дякую, до нових зустрічей.